Доброго дня, шановні любі глядачі. Сьогодні вже п'ятнадцяте березня, вже пройшло пів березня. Дуже тепла, чудова, казкова сьогодні погода. Світить яскраве сонечко, небо синє та чисте, немає ні єдиної хмарки, віє легенький вітерець. Дуже чудово сьогодні займатися спортом. Я прийшов сьогодні тренуватися, працювати над собою, чого бажаю усім та кожному своєму глядачеві. Займайтеся спортом, особливо у такі чудові гарні дні. А зараз не буду втрачати часу, починаю своє, починаю своє чергове весняне тренування.
Моє весняне тренування на сьогодні підійшло до свого завершення. Я добре потренувався у цей чудовий, теплий, сонячний весняний день. Я дуже люблю такі погоди, коли синє небо світить яскраве казкове сонечко. Та мені дуже приємно займатися воркаутом у такі гарні чудові дні. Я сподіваюся, що вам усім теж подобаються такі чудові теплі дні. Зараз погода трошки зіпсувалася, піднявся вітер, стало трошки холодніше, але я сильна, загартована людина, тому я тренуюсь ось таким чином, тренуюсь роздягненим, приймаю сонячні ванни, чого бажаю усім та кожному своєму глядачеві. Займайтеся спортом, тренуйтеся на природі, особливо у чудові сонячні гарні дні. Займайтеся спортом із величезним задоволенням. Тоді у вас все буде гарно. Бажаю усім міцного здоров'я, мужності, сили, витривалості, гарного настрою, позитива без меж. Шановні любі глядачі, бажаю вам усього самого найкращого у вашому житті.